Донецької області. І знаєте, я ніколи не цуралася того факту, що я з села, а зараз це взагалі розпирає мої груди від гордості, тому що, як відомо всім, саме село зіграло неабияку роль у збереженні української ідентичності. І якщо говорити про таке зараз часто вживане слово, як ідентичність, то хочу зізнатися вам, що я особисто себе почала так глибоко, усвідомлено сприймати українкою саме під час повномасштабного вторгнення. Це зовсім не означає, що до цього я себе вважала кимось іншим, але зараз склалися так обставини, що цього не можна було не відчути так глибинно. І сьогодні я на сьогоднішній день переконана, що питання ідентичності – це виключно питання вибору людини. І я обираю бути українкою, і думаю, ви в цій когорті зі мною. І сьогодні хочу поділитися з вами декількома історіями про становлення, усвідомлення української ідентичності людей, дотичних до мене. І почну, звичайно, з себе. Знаєте, мені не важко себе усвідомлювати українкою через те, що я все життя жила в україномовному селі. З батьками ми спілкуємося українським суржиком. Коли ми навчалися з сестрою в Донецьку, з усім оточенням ми спілкувалися також українським суржиком. Все ж таки, мабуть, ідентичність тоді вже проявлялася в такому форматі, тому що я не розуміла, чому я маю підлаштовуватися під когось. І знаєте, моє становлення українки, те, яке я маю на сьогоднішній день, залежало лише, ну, заключалося лише в тому, що я відмовилася від всього ворожого, від російської музики, будь-яких телеканалів, їхньої пропаганди. Цього просто не може бути в нашому житті. Це моє переконання, і всіх закликаю. Але хочу поділитися однією історією, яка мене вразила до глибини душі нещодавно. Наш тато грає на гармошці. Ми з дитинства співаємо українських пісень. І вчився він грати на гармошці мелодією, яка називається «Яблучко». Я не знаю, чи молодь знає цю мелодію. Там-там, там-там, та-та-та-там, там-там. Думаю, знайома. І я все життя думала, що це російська мелодія. І переді мною стає таке питання. Тобто ця мелодія дорога моїй родині, тому що тато вчився на ній, ми в дитинстві танцювали під неї, а з іншого боку, це російська музика. І от нещодавно ми дізнаємося, що це українська мелодія 1917 року, яка була в свій час поцуплена московитами, так як і багато наших українських шедеврів, і була присвоєна собі, але дослідження показують правду. І тому ця історія мене дуже тішить, тому що в моїй родині залишилась любов до України і ця мелодія, яка дорога моїй душі. І ми зараз, коли маємо змогу виступати перед людьми, ми розказуємо цю історію і повертаємо нашому народу його законні пісні, мелодії, звичаї і так далі. Але знаєте, мені здається, що мені легко це все далося, тому що, наприклад, в нашій родині є молитва, яка передається з вуста у вуста, з покоління в покоління, і вона українською мовою. Погодьтеся, що це такий важель, який тримає і дає розуміння, що мої предки – це українці, і цього вже мені, як мінімум, цього достатньо. Але є люди, в яких такого важеля немає. Наприклад, є дівчина, також з нашого села, вона зараз живе за кордоном, а батьки лишилися в окупації. Наше село Вільне окуповане з березня 22-го року. І їй немає на що ось так опертися, як мені. Але в неї є знову ж таки цей вибір. Вона обирає бути українкою. Що вона робить? Перше, вона переходить на українську мову і в побуті, і в соцмережах, де тільки вона є. Далі вона починає виготовляти прикраси українські, шиє український одяг. І робить це не тому, що це робила її бабуся чи прабабуся, а вона обирає це тому, що вона відносить себе до народу, якому притаманні ці прикраси або цей одяг. Вона читає багато книжок, щоб будувати ось ці причинно-наслідкові зв'язки, багато книжок про історію, тому що не всім, на жаль, пощастило з вчителями. Нас з нею вчила одна й та сама вчителька, хоча в нас більше 10 років різниці. Ця вчителька зараз глибока пенсіонерка. Вона лишилася в окупації, могла сидіти вдома, але вона чомусь перейшла на бік окупантів і зараз викладає історію так званої якоїсь там ДНР. І, знаєте, це історія про падіння української ідентичності, але ж ми розуміємо, за ким майбутнє і на кого ми маємо рівнятися і кого ми маємо підтримувати. Тож мене ця історія особисто надихає, саме історія цієї дівчини, тому що вона дає надію кожному, хто обрав бути українцем. У кожного є така можливість, треба тільки мати розум, бажання та прагнення. І далі хочу поділитися проектом, який ми реалізовували в нашому селі, який також дуже класно підсвітив питання ідентичності особисто для мене та для багатьох мешканців. З чого все почалося? У нас була страшна кімната, яка називалася музей, але там не було ніяких експонатів, там були якісь червоні прапори, слава Богу, під столом, але куча якихось книг про Леніна і так далі. І ми чули від дітей, що вони бояться туди навіть заходити. Ми захотіли це все вичистити, але ж нам треба було чимось заповнити це приміщення. І ми почали досліджувати історію заснування нашого села.
У нас були книги пам'яті, які писали наші предки, заповнювали цю книгу у різні періоди життя села. І що нас здивувало, на рівні з записами про погоду, тоді дуже багато писали про погоду, тому що від сільського господарства залежало життя села, чи виживе воно взагалі. На рівні з цим писалося «Брежнєв захворів» або ще щось. Тобто цей культ, ми не знаємо, чому вони це писали. Або вони були в ось цій пропаганді, або, можливо, вони писали для того, щоб їм дозволяли писати ці книги, тому що раптом якісь перевірки і так далі. Але ми знайшли там безліч цікавої інформації, яка стала для мене неймовірним світилом, яке я обов'язково передаватиму в наступні покоління. Ми заручилися підтримкою вчительки історії, нормальної, адекватної, іншої, не тієї, про яку я перед цим говорила. І ми склали сценарій, щоб зняти фільм про наше село. І відзняли дуже-дуже багато матеріалів. І от уявіть, що сьогодні я беру інтерв'ю у дідуся, якому під 90 років, який розказує про Другу світову війну, що німці, відступаючи від села, підпалили всі вітряки, які були у нас. А на наступний день ми вже чуємо двихтіння землі в стороні Волновахи і читаємо в новинах, що Росія почала повномасштабне вторгнення. Це було страшно. Але повертаючись до цього проекту, хочу поділитися інформацією, яку ми нарили там і яка не може оспорюватися ніким і нічим. Наше село було засноване в 1844 році. І почалося його заснування, на жаль, з великого горя. Прийшов указ, знову ж з Москви, Микола II видав указ про примусове переселення людей з Чернігівської та Харківської губернії. Ми не знаємо, яким чином обирали цих людей, але знаємо, що людей насильно під конвоєм перевозили. І їх перевезли в наше село, якщо це коротко. Села ще не було. Було просто цілина, нерозроблена земля. Вони почали рити землянки, це було страшенне горе для людей, там описувалося, наскільки їм було тяжко. Але коли народилися діти, діти не знали того життя, яке забрали в батьків. Так як зараз, там, наприклад, маленький хлопчик в нашій родині, він не пам'ятає того життя і не сприймає це так глибоко, цю трагедію. Але старші діти все пам'ятають і сприймають. І знаєте, історія про наше село, вона не тільки показує нам наше все ж таки українське коріння і походження, а вона й класно підсвічує нашого ворога, що він був завжди.
Він приніс неймовірну купу болі нашому народу, і ми не можемо це ігнорувати, і ми маємо це передавати від покоління до покоління. Фільми все ж таки домонтували, будучи вже внутрішньо переміщеними особами, а саме кімнату, історичний клуб «Шляхами вільних» доробимо вже після деокупації нашого села і після повернення. Але ми не можемо жити лише думкою про повернення, ми маємо робити зараз якомога більше, ми маємо робити більше, ніж можемо, бо тоді ми переможемо. Саме тому ми не складаємо руки, і наша громадська організація «Час вільних» реалізувала два культурних проекти на Полтавщині, де ми зараз мешкаємо нашою великою родиною. І, знаєте, перший проект ми назвали «Ціль жити», бо тоді у нас були такі думки, що нам треба вижити. А другий проект ми назвали «Завжди на часі». Бо дехто вважає, що культура зараз не на часі. Але знаючи, скільки ворог зараз вкладає ресурсів на саме культуру на окупованих територіях, тому що це дуже дієвий спосіб пропаганди для них, ми не можемо зараз скласти руки і просто чекати кращих часів. Ні, ми робимо свою справу вже сьогодні. І ми видали під час повномасштабного вторгнення дві збірки поезій моїх авторських. Я ніколи не думала, що мої вірші можуть бути мостом між земляками, яких, на жаль, розкидало по світу. І трішки більше про мої вірші ви дізнаєтеся згодом, але я кожен свій виступ завершую віршем, і в мене є вірш, який відображає питання ідентичності. Для того, щоб не міняти шапки, якщо ви знаєте, що це за характеристика людини, то плекайте в собі українця. І з вашого дозволу завершу віршем, але стоячи, бо тільки так читаю. Вихвалявся мужик на базарі, мав колекцію різних шапок. Каже: знаєш, при будь-якій владі буду мати я хліба кусок. Старий дід, лиш прищуривши око, запитання задав і притих. Ти скажи мені, друже, а котра найдорожча тобі серед них? Цю врочисто вдягаю до лівих, а оцю до незваних гостей. Тут знайдеш і для чорних, для білих, маю шапку на кожен я день. Бачиш жовту оту з підворотом? То не модна вона в ці часи. Я її заховаю на потім, а раніше частенько носив. Але зараз, дивись, в триколорі, я неначе завзятий юнак. Ця колекція може і гори умістити в мій стислий кулак. Ти, мабуть, не розчув запитання. Як в шапковому світі живеш, оцю першу або останню ти до себе самого вдягнеш.
Як це, діду, до себе самого? Ти щось дивне, старенький, верзеш. Я інакше спитаю: до Бога ти яку з цих шапок одягнеш? І почав той мужик обирати: я шапками життя застелю. Мав на будні і мав на свято, та не зміг відшукати свою. Всю колекцію переміряв, всю колекцію перерив і очам своїм не повірив, що в шапках і себе загубив. І дідусь розповів свою мудрість, що в усіх потекла сльоза. Не вдягають шапки на душі. І пішов, знявши картуза. Дякую, друзі.
Наступний слайд.
Далі ми поділимося QR-кодами, це наші контакти. Якщо є пропозиції, ми завжди відкриті до співпраці. Підписуйтеся, ставте вподобайки, намагаємося розвивати українське слово, українську культуру і, головне, розвінчувати стереотипи, які ворог так насаджував про людей Донеччини. У нас вже дуже багато знайомих по всій Україні, які тішаться від того, що на Донеччині живуть справжні українці. Дякую.